І всім привіт! Ви на каналі Злаки. Сьогодні ми будемо грати друга частина отого суперської хати. Дивимося на вже плюс сто двадцять п'ять тисяч. Так. Я вам казав, що в другій частині скажу, які в мене є пети. Я вже два сказав. У мене є три, так що можете догадатися, які в мене є пети. Але останній пет — це спинозавр. Отак. Напишіть, чи добре, чи погано. Можу трейдити стільки Red Fox. Я трейджу стільки Red Fox. Е, Dragonfly і. І як там? І спинозавр, ні, тільки Red Fox. Можете щось там предлагати в коментарях. Чекайте. Опа. Ваша хата. Ну, хата, у хата їх ще трохи. Чекайте, дивіться. Ой, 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 на магніт! О! Чекайте. Треба купити супер-пупер, пупер, мупер машину. Де? Баб... Та бабусики з другої сторони. Чекайте. Супер-пупер машина. Чекайте. Три. Куди я вийшов? Чекай, куди тут спавнити? Та її спавнити можна взагалі. Хоч можна спавнити? Капець. Намахали. Та намахали мене, ну, ну я не винуватий. На двадцять тисяч. Можна її хоч ставити? Що, я можу просто купив для, для красоти і вона хоч стоїть десь. Спаун. Капець. Намахали на машину. Ех, ладно. Я ж думав, ганяти буду. На такому монстрі. Так. Строїмо поки що. Ну не можна і на тій машині їздити, ну як? Будь ласка. Во! Наконец-то мій монстр появився. Давай, монстр! На взльотну полосу, полосу. Стукнувся, нічого. Їдемо далі на монстрі нашому. Брум, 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 брум. Можна через воду. Якщо можна, чекай. У нас крутіша хата, чи в нього? Не знаю, мені здається, у нас. Дрифтимо. Во-во-во, тут дрифт. Во-во-во. Я не знаю, де я їду. А-а-а! В хату заїхав з машини. Во-во-во-во-во-во. Чекайте, чекайте, чекайте. Вважайте вас, я зараз переїду, хлопці, чекайте. Я хлопа переїхав. Та чекайте, чекайте, воно не управляв її. Чекайте, дайте вилізти. Хлопе, що ви тут залишились? А ви мене збили в машині, ще й безплатно роблю.
Та де ти неблагодарний, таку хату тобі лишили. Хоч ти і неї не живеш, просто робиш за безплатно, нічого. Поробиш далі. Давай. Та, ну давай. Вибач, що я тебе переїхав машиною. Ну, нечайно. Ага, нечайно. Ага. Ага, нечайно, чуєш, я спеціально не їхав. Що ти там сказав? Нічого, нічого, работай, работай. Раб. Що? Нічого. Нічого я не казав, що тут. Брехун. Хто я брехун? Ти що? Чекайте. Дайте мені його посунути, то капець. Дай, йди вперед вже. Дженкінс. От сюди йди. Твоя робота тут. Не залідай в чужий комп'ютер. Все, работай. Коротше. Раби работають. Ще й так дивиться на мене. Работай давай, що стоїш? Так, чекайте, давайте щось купимо. Так, сюди. Долар. Скільки? Скільки? Як та баба сказала їй, скільки за каву. М. О, це капець. Чекай, два мільйона? За що? За painting? Painting. Пемпінг, пемпік. Пемпік. Мій монстр стоїть. Заробляє гроші, бачите. То все монстр мій. Чекай, а що я можна ще купити, наприклад? Яка крута машина. Нічого собі каларто. Ліон. Ліон з Brawl Stars. А, що в мене легендарка буде. Тільки чи цілий мільйон. Цілий мільйон я віддам за Ліон. Капець. Прям в рифму. Чекайте, у нас... У нас ще тисяча чотириста в секунду, можна сказати. Тільки що воно замітив. А скільки ми платимо? шістнадцять же. Ну, шістнадцять секунд одна така штука. Так. Вентилятор чух-чух-чух, чух. Ой, я з ним, ой, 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 у мене голова. Чекайте, де туалет? Вугол. А від того вентилятора.
Що ти на мене зробив? А тепер ти витрай! А чуєш? Що ти хочеш, наригав на тебе? Ну вибачай, мене я забув, що я їв помідори, вони з базару баба Зіна продавала. А ще й вентилятор мені дав знати. Ой, вентилятор ще стіла, ще на тебе. Фу! Живе давай, роботи. Фу. Понюхай. Фу. А, ти мене осліпив своїм запахом з рота. Нічого, ну, Соні не чистив зуби. Ну добре, добре. Не чистив? Та ти що? Як не чистив зуби? Тихо будь, душніла. Що ти сказала, зараз піду? Сиди, сиди, добре, раб. Чекайте. Горочка, бум-бум! Можна спускатися? Та ні, та йди. Заплатив за фальшиву горку. Що собі? Хто то малий? То той робочий наш. Нічого собі, фокуси. Робіть якісь що. Ладно. Ну, не знаю, що і змінилось. Ну, вся наша хата є, так що. Одне то, що ж і змінилось, по-перше, все стало дешевше. По-друге, двісті шістнадцять баксів. І по-третє, я не знаю чого. Ем, ну нічого. Зато все дешевше стало. Треба було тоді назбирати. Гей, чотири тисячі тільки. Капець підстава. Та то все той. Джанкінс, ти що втік з роботи? А ну. Я не хочу бути на твоїй роботі. Моя робота вже люкс. Нічого, що там не платять, зато таке удовольствие. Я на тебе і ригаю. То було лишнє. Називаю рабом, і то все, ну то все люкс. Раби, раби. А йди сюди, я щось тобі чапкай, навірно. Що він до себе сам говорить? Меме з натурала Альбертовича. Ну, крутий, крутий, думаю, що він крутий. Я думаю собі. Ми ж не думаємо так. Капець, двісті двадцять три долари, у мене було тисяча. Ти що, щось, щось дуже мало я заробляю. Ага. Добре, то мені треба, чекай, то мені треба скільки то? десять тисяч, то мені треба п'ятдесят секунд на одну ту штуку, виходить, чи скільки. Та вроді то.
Та п'ятдесят секунд на одну ту штуку. Капець. Тоді було все по-інакше, шістнадцять там. Нормально було. Тепер так довго. Нічого, що воно подешевшало. Зато зараз, ну, тут хоч три тисячі, ще ладно. Ото все по сім. Туалет якийсь. О, туалетик! Можна какати. Я якраз хочу. Ні! Я зараз взагалі. Я зараз умивальник накакаю. Оце було лишнє, вибачте. М-м-м. Що ти ходиш? Що не хочеш робити мені? Пішов робити. Робочий раб. Що ти мені сказав, я своїх братків покличу. Бейбісів. Малесеньких пупсиків. На мене хоче порчу навести. Поло все його. Його пупси малі. Він хоче на мене їх накликати. Як думаєте, я виграю чи мільярди пупсиків? Звісно, мене два пупса ушатає. Чекайте, а умивальник? Я ж маю какати. А во... Та то я навіть не прицелюсь. А вот то що таке? Нічого собі у вас крани новіші. Ну, туалет ще ліпше. А то що, якимось рушником дубцю підтирати? Нічого. Чекайте. тринадцять тисяч? Та я так капець як мало заробляю. Капець. Чекайте. Хоч би щось і змінилось на той час. Капець. Ам-ам-ам-ам-ам. Ну давайте ж поїздимо на моєму монстрі. Коротше, я був на якійсь такій роботі. Там, де на мене ригали. Приїжджали машини, і мені так сподобалось. Що? Що ти до, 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 з ким ти там говориш? Я ні з ким, я зі своїм другом говорю. А, коротше, а що тобі то все знати, я пішов. Подозрительний кентик. Добре. М-м. Ой, монстра. Монстр! Спавняйся. Монстр. Поспався, спавн. Спавн. Який спавн? Ой, монстр. Де монстр він тут? А, то чекайте, вже ж перезайшов тут. Що? Чого так мало грошей, чесно? Ммм, капець.
А то ніколи не пройду. Ванна, сюди какати можна. Ну, що, що собі ванна їздить? Що собі? Апарат. Поїхали. <laughs> На ванні поїхали. Їдемо на ванні. Брум, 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 брум. То готель одна ванна. Нічого, вилізайте, покатаю. Пхаємо ванну, ту пхаємо. Давайте її на двір випхаємо. Ой, ванномобіль, нічого собі крутиться ще. Ну, ванномобіль. Сідаємо, їдемо. Ванномобіль. Ванномобіль. Куди ти приїхав? Ну, припаркуйся назад. Ванну. Ванномобіль. Капець, ванна приїхала. Набрати тобі воду з такого красивого кранчика ти дістане. Ти свій маєш величезний. Капець. Що в тій грі твориться? Ванна їздить. Якийсь м- ход, ходить якийсь странний мужичок. Подозрительний кентик ходить. Десь раз туди-сюди. Капець. Тікаю, відригай до мене. А запах то хороший. Що ти так? Капець. Він такий странний, пацани. Капець. Показав. Він такий странний. Капець, дайте мені пролізти. Та дайте. Капець. Наконец-то. Ванномобіль мене не пускав, хоче. Сідай, я прокачу, ну прокачу, ну давай. Ну, класно. У мене навіть грошей не хватає, капець. двісті тридцять шість баксів, капець. Щось він задумав. Що? Хто це сказав? Не знаю, хтось там з роботників. Хтось з роботників. О, добре. Все намахали. Подушки не дуже рівні. А хто тут все ламається? Подушки, йдіть звідси. А у ті подушки що? Що скажуть? Добре, що ті тримаються. Ванна закрила прохід. Ванна тепер набирається лавою. А! Ла-ла-ла-ла-ла. Че-че-че-чекан. Що собі? Треба тут все ставити було.
Ну, що мені одинакові квітки повсюди? Денежне, денежне дерево. Що ти ходиш туди-сюди? Що, що ти сказав? Що ти почув ти? No name. Вибачте. Ходи з кепкою. Думаю, що крутий. Що ти лисий. Плаки, плаки. І на мадаки. Все, хватай. Дивимося, як наш особняк. Тільки сорок шість відсотків, який то особняк має бути. Капець. Ну, коротше. З вами був я, Денис Лайк. Отой странний топо, типок, раб, ну коротше. І всім пока-пока. Ставте лайки. І ще, ну, не забувайте підписатися на канал. І всім па-па-па!